Сьогодні, зважаючи на ті виклики та загрози, які існують в нашій державі, основні завдання визначені керівництвом держави для ДССТ. Ці завдання, вони мають на собі відбиток тієї ситуації, в якій сьогодні знаходиться наша держава. Ми відкриті для спілкування, ми готові ділитись досвідом, готові комунікувати. Я хочу ще раз подякувати вам особисто, вашим урядам, народам ваших країн. Мабуть, жодна країна би не змогла протистояти одна без міжнародної допомоги такому ворогу, якого сьогодні має Україна.